Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Добрий день, любі діти! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Яка весна?». Уважно роздивіться картинку та дайте відповідь на питання «Яка весна?». Наприклад, весна квіткова. Увага на наступну картинку. Яка весна? Так, все вірно, весна райдужна. А на цій картинці яка весна? Правильно, весна квітуча. Яка весна? Так, весна дощова. А на цій картинці яка весна? Так, все вірно, весна зелена. Яка весна? Так, весна сонячна. І остання картинка. Яка весна? Так, молодці! Весна чарівна. Супер, діти! Ви гарно впоралися з грою. До нових зустрічей!